Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную приготувати разом зі мною найсмачніші булочки, які називаються сінабон. Для приготування нам знадобиться борошно, цукор, молоко, вершкове масло, дріжджі, кориця, сметана, ванільний цукор і яйця. Половину нашого борошна просіюємо в ємкість і додаємо одну чайну ложку солі. Потім в іншій ємкості збиваємо два яйця і сто шістдесят грамів цукру. Окремо розтоплюємо сто грамів вершкового масла. А дріжджі п'ятнадцять грам з'єднуємо з однією ложкою цукру та трошки молока і чекаємо, поки вони почнуть набухати. А тепер все це з'єднуємо і ретельно перемішуємо і залишаємо наше тісто в теплому місці на двадцять хвилин. Коли наше тісто підійшло, можемо починати з ним працювати. Тісто розділяємо на дві частини та формуємо прямокутник і змащуємо його розтопленим вершковим маслом. Для начинки нам потрібно змішати двісті п'ятдесят грамів цукру, двадцять грамів кориці і двадцять грамів ванільного цукру. А для глазурі збиваємо двісті грамів сметани і сто грамів цукру. Далі присипаємо наше тісто цукром з корицею і закручуємо рулет. І розділяємо його на порції. Потім викладаємо все у форму і залишаємо на десять хвилин в теплому місці. Після того, як наші сінабони підійшли, ставимо їх до розігрітої духової шафи на сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Вже підрум'янені булочки поливаємо цукрово-сметанною глазур'ю та ставимо в духову піч ще на одну хвилинку. Наші смачні булочки Сінабон готові. Всім смачного!